Друзі, всім привіт! Е, у нас зараз перше листопада, тепленько досить, так дев'ятнадцять градусів тепла, що на диво. І, знаєте, мене завжди дивувало те, що пасічники завжди чомусь говорять про те, яка зараз погода, яке число. Е, і тепер, ну, до мене починає доходити те, що дуже важливо, коли ти говориш про якусь тему, знати, яке це число, звісно ж, коли це, коли це робиться, і яка температура, чи дозволяє вона це робити, чи не дозволяє. Адже зараз я буду робити останню таку заключну, стопроцентову заключну обробітку від кліща бджіл. Буду обробляти апіваролем, бо в препараті я впевнений, це не реклама, просто ну, от я реально бачу осип, і він сиплеться і сиплеться. І оглядав, я вже оглянув половину пасіки, і дивлюся я зараз, звісно ж, на наявність корму, на те, чи, можливо, ще їх треба скоротити. Зустрів я дуже таку цікаву ситуацію. Одна сім'я у мене, напевне, злетіла, але, але там було чотири рамочки, стало дві рамочки. І я дивлюся, є матка, і що дуже таке цікаво, того що на, на диво те, що є матка, значить вони не злетіли. Це така одна сім'я. Хоча, от дайте свою відповідь, цікаво буде дізнатися, бо я чую від декількох пасічників, чув, що дуже багато бджіл позлітало в них. От прямо бджоли злітають і все. Минулоріч в мене була така проблема, цьогоріч, слава Богу, ні. Я думаю, що це через кліща, чи чим раніше почнете обробляти, чим кращими препаратами, тим менше у вас буде втрата в бджолах, сто процентів. Відповідно, буде при, приріст в меді в наступному році. Е, є ж, знаєте, сто процентів, ви, якщо цікавилися зльотами, знаєте, то славнозвісне відео про те, що говорять, що бджоли злітають від того, що оси їх жируть. Не знаю, я думаю, що все ж це кліщ, бо, бо з кліщем реально є проблема. Е, і так само ж, здається, ця сім'я або ж інакше, я помітив, є в неї така маленький кусочок розплоду. Е, ми знаємо, що таке зараз ненормально, такого, такі речі, про це властиво маленьким сім'ям, маленьким сім'ям, того, що вони розуміють, що їм маленько буде розплоду, їм потрібно зараз нароститися, але вже нарощувати нікуди, того вони мають і маленькі такі от ореольчики розплоду. І спробував я розколупати цей розплід, як бачите, почали з нього розбігатися кліщі. Я його трошки розколупав, цю рамочку забрав, вилочкою, до речі, почистив. Напевно, не буду бджілкам давати, воно там так і скисне, оце все, цей розплід. Я його відставлю в сотосховище, якщо воно там не буде як чогось, не, не зацвете, чи не буде якоїсь зарази на ньому, я, можливо, дам наступний рік цю рамочку. Або ж цю рамочку перетоплю та й по всьому, а цих бджіл ще раз оброблю, хоч і там їх маленько буде, але вулики теплі, дам шухлядку під низ, буде такий термос, і вже буду далі просто слідкувати за тим, щоб в них не було конденсату на плівці. Ти, по суті, все, як я казав, що такий трикутничок, е, трикутничок успіху пасічника – це те, що е, бджілки мають бути ситі, е, оброблені і має бути гарна вентиляція. Зараз ми дивимося в першу чергу за тим, щоб бджілки були ситі і в них було гарно, вони оброблені від кліща. До речі, зараз я буду обробляти півролем, вочевидь, зараз побачите кадрик, як це відбувається. Можливо, ми дізнаємося про осип.
І я ще цього року не ліз до е, лежака вулика. От ми зараз тим і займемося, що глянемо на вулик лежак, як він себе почуває. Очевидь, його треба буде скласти, я знаю, що в нього корму було досить. Давайте подивимося і вже будемо перебирати і говорити. Так, буде досить таки цікаво, чи вони не злетіли, направду, не дивився до них взагалі. Не знаю, як вони себе почувають. Ми ж обробляли, обробляю всю пасіку перед тим апіваролем. Звісно ж, ставив я їм полоски. Ще тут, до речі, є полоски. Не викинув я їх. Такі от ставив полоски дерев'яні. І точно я впевнений в них, що в них має бути нормально корму. Я бачив, останній раз, як я дивився, в них рамочки були запечатані десь на відсотків сімдесят-вісімдесят. Думаю, що ситуація не змінилася в них. Рамочок в них є тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім рамочок і є в них за заставної рамочки. Ага, рамочка тут навіть трошки медова, да? Щось, бачите, я розпечатував, як видно, що рамочка така тут понищена, а тут вони не вибрали, бо не розпечатав. Так, цю ми, це ми заберемо з собою і навесні буду давати їм на підкорм. Бачите, тут, тут мед так блищиться. Бджоли кількість, я бачу, гарна є. Дивіться, повністю медова рамочка. Завжди мене ті от хейтери дивляться і кажуть, ну корму не стане сто процентів, бачите, вони тут запечатали, тут розпечатано, вони розпечатаний мед. Тобто рамка повномедна абсолютно. Вони будуть сидіти на ньому, зимувати, і вони будуть сидіти на розпечатаному і одразу ж з ньому харчуватися. Бачите, у них запечатано, розпечатано тут, бо клуб буде йти до зад, від задньої стінки до передньої. Того така ситуація. Дивимося далі, бачите, рамка повномедна, бджоли достатньо. Тут так само рамка повномедна, трошечки попереду є перги. Добре, що розплоду немає, хоча це крайні рамки, ми ще подивимося. Маточки так візуально зараз не бачу. Ну, мене це тішить і дуже тішить, гарна сім'я. Небагато таких є сімей. До речі, це рій, ем, коли ми його посадили десь всередині літа, ми його зловили, ну і помаленьку просто його, я від нього не відка... А, ні, забрав я від нього. Забрав я з того рою десь рамочку, дві меду відкачати. Решту все залишив їм і, здається, я їх навіть не загодовував. Да? У них є гарна, гарна кількість меду, того, ну, це просто без потреби. Тому немає потреби. Бачите, як медова рамочка. Тут запечатано, тут є розпечатано, і тут чуть-чуть чуть кусочок немає меду. Немає меду, личинки немає, та й слава Богу, зараз вже не, ну, дивно було б, якби в них була личинка. Це було б недобре, <laughs> геть недобре. Була б така ситуація, як ви бачили в попередніх вставочках відео, коли в цих личинок вилазить кліщ, кліща вилазить багато, і це геть недобре.
Так, я так бачу, що їм тут можна і не скорочувати їх, але от якась є одна рамочка. А ні, бачите, медова гарна. Медова, але мед у них є отак от посерединці, рамочка світленька, бачите, покручена. Я, напевно, все ж її залишу. Я думаю, що вона їм тут сильно погоди не зробить, адже по боках цієї рамки будуть ще такі дуже повномедні, того без потреби це абсолютно. О, гарна така теж рамочка медова. Бачите, якщо від бджіл не відбирати меду, сильно їх не турбувати, з ними не робити якихось маніпуляцій, вони собі дуже гарно роблять, самі дають ради, абсолютно. Тобто в лежаках ви собі, якщо пасічник вихідного дня, це просто, ну, це як велосипед. Такий простий-простий, він їде, до нього мало, він не, невибагливий, цей вулик-лежак. З ним не потреба, не потрібно ніяких корпусів накидувати, просто розширюєте, розширюєте, як щось робите відводочок, допустимо, маєте одну сім'ю в такому, в такому схожому лежаку, розширюєте його та й годі, більше з ним роботи немає. Забираєте просто мед, лікуєте бджіл і працюєте в своє задоволення. Так, сусідня сімейка в цьому ж лежачку. Ага, я їх скорочував, вочевидь. Бачите, не дав я їм заставної. Оце я, оце я ну, не догледів, не догледів, у них немає заставної. Обов'язково я їм її потім додам. Ну, можливо, і не додам, бо забуду. Ну, я думаю, що вони перезимують і без заставної нормально, але, звісно ж, заставна потрібна. Е, бджоли тут явно менше є, меду в них явно нормально є. Це от рамочка не обсиджується, а далі вже йдуть трошечки з бджолою. Ну так, бачите, сімейка тут слабенька. Вочевидь, я впевнений, що багато буде людей такі скажуть, що вони не перезимують. А я кажу, що вони перезимують сто процентів. Бо чому б їм не перезимувати? Збоку є сім'я велика, котра буде обігрівати їм стіночку, коло якої вони будуть сидіти. Бачите, тут є у нас піврамочки. Там на тих двох рамочках теж назбирається десь піврамочки бджоли. Тут у нас є от така от гарна грудка бджоли теж. Десь теж піврамочки, можна сказати. Бачите, меду в них є досталь запечатаного. Наступна рамочка в нас тут є. Так, оп, теж гарненько бджола вже сидить собі внизу гроною. Трошки перги ще тут в них є, бачите, я не відбирав. Не занесли пергову рамочку медом. Повна, повна, гарна рамочка, на такій рамочці вони гарно перезимують. Того я впевнений, що попри те, що е, цю, ця така сімейка, вона не сильно горить тим, що вона перезимує. А бачите, тут є у нас маленько меду, багато перги. Я, напевно, цю рамочку зараз трясу і покладу її до краю. Тут у нас сильно така пергова рамка, а тут вони з краю її згризли. Та, обтрясу я її акуратно.
Ну, бачите, пергова рамка і меду мало. Ну, це не добре, це не добре. Так, рамочку я цю стряхнув. Бджілок. Зараз оцю рамку до краю поставлю, щоб була така гарна-гарна повномедна. Ну і все, бджіл є нормальна кількість. На чотири рамочки. Ще би їм заставну, звісно ж. Я би приніс, було б взагалі прикольно. І на сто відсотків гарно перезимують. Не чотири, п'ять рамочок. Все, їх можна закривати і за них не переживати. Так, це у нас четверта дощенька. Дощечки у мене тут пронумеровані. Це друга. Так, і посередині з отвором з вентиляційним. О, друзі, сімейки готові до зимівлі на сто відсотків. Ситуація різна є, слава Богу, зараз немає якихось так серйозних злотів. Є сімейки, які досить таки ослабли. От щойно ми дивилися сім'ю, здається, слабенька, але на моїй практиці вони зимують нормально, та в людей зимують на одній, на двох рамочках і цілком прекрасно зимують. Я впевнений, що вони перезимують добре, з Богом, так би мовити. Добре, друзі, дякую вам за увагу. Залишайтеся на каналі, залишайте коментарі, обов'язково підписуйтеся. І, можливо, вас цікавлять якісь теми, запитання, задавайте, з задоволенням відповім. І до нових зустрічей!